Вітаю вас, малята! Діти, до нас в гості завітав сірничок. А чи знаєте ви, що добувають з сірничка? Так, вогонь. І наш сірничок хоче розповісти вам, який буває вогонь. Вогонь наш друг. Він дарує нам світло, допомагає приготувати їжу, зігрітися взимку, але тільки тоді, коли за ним доглядають дорослі. Адже вони вміють його контролювати. А коли діти граються з сірниками, вогонь перетворюється на нашого ворога і може бути небезпечним, спричинити велику пожежу. Тому, дітки, запам'ятайте, сірники – це не іграшка. Наш сірничок пропонує вам намалювати вогонь добрий і злий. Але спочатку давайте пограємо в гру «Добрий і злий вогонь». Добрий вогонь гріє нас взимку, допомагає приготувати їжу. А злий вогонь робить пожежу та спалює будинки. Подивіться на картинки. І давайте визначимо, де вогонь добрий, а де злий. Так, де горить машина, це злий вогонь, а де горить камін, це добрий вогонь, бо він нас зігріває. А тут подивіться уважно. Де горить суха трава, це погано, це поганий вогонь, злий. А коли матуся готує нам їжу, це вогонь добрий. Так, подивіться уважно, де який ми поставимо вогник. Коли ми бачимо вогонь в печі, це добре, тому що піч нам дає тепло. А коли горить техніка, це поганий вогонь, злий. Молодці, малята! Для малювання вам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик і ваші долоньки. Ось сюди на долоньку ми нанесемо червону фарбу, а на пальчики жовту. Спочатку жовту. Добре миємо пензлик та червону.
А зараз будемо притискати нашу долоньку. Добре притискаємо її для того, щоб уся фарба перейшла на аркуш. Ось так. Та пальчиком домалюємо ось так. Тепер так само малюємо ще один вогонь. Спочатку жовтою фарбою намалюємо пальчики, зафарбуємо ось так. Добре миємо пензлик та червоною фарбою. Так, притискаємо і пальчиком домалюємо так от жовтенько. Пензликом трошки так от підрівняємо. А зараз давайте почекаємо, щоб трішки підсохло. Ось вже у нас все добре підсохло. І зараз ми намалюємо доброго вогника. Оченята ось такі цятки. Та добрий ротик, який посміхається. Ось так. А злий вогник буде сумувати. Як ви думаєте, чому злий вогник буде сумувати? Напевно, тому, що наші діти добре засвоїли, що з сірниками не можна гратися і не будуть розводити вогонь. Сірничок і я дякуємо вам за увагу та чекаємо на ваші фото, малята. До зустрічі!